Наші спортсмени, вихованці Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» нещодавно стали призерами відразу кількох всеукраїнських змагань. Один з них – всеукраїнський турнір дзюдо «Stronger Together Cup».
В ваговій категорії сорок два кілограми, це юнаки до п'ятнадцяти років, виграв Яковенко Іван. Провів п'ять сутичок, важких, напружених. В двох сутичках він поступався, але в кінці сутички, скажімо так, додавив суперника і переміг. І в вагі, вазі сорок два кілограма тільки вже до тринадцяти років Заболотний Богдан провів шість сутичок, посів друге місце. Скажімо так, непогана боротьба була.
Команда з Кременчука була представлена трьома спортсменами. Цей турнір відбувався у Києві і зібрав понад тисячу спортсменів з усієї України, тож рівень конкуренції був украй високим.
Було дуже важко, суперники були дуже сильні і навіть були там і чемпіони Європи. Ну, я їх все одно переміг, зайняв перше місце. Я дуже е, ну, задоволений своїм результатом. На півфінал боровся і залишились секунди, і я на останніх секундах бросив, і це мені дало мотивацію виграти фінал.
Мені боротьба дуже своя, ну, не дуже сподобалася, а турнір був дуже сильний, класна організація, дуже сильна. Дуже добре підготувалися до цього турніру. Перші дві сутички були не дуже складними, а третя та шо, третя, четверта, п'ята, шоста були дуже складними.
Також нещодавно у Києві відбувся всеукраїнський турнір «Фестиваль дзюдо», у якому взяло участь шістсот п'ятдесят спортсменів. Збірна команда Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» долучилася до змагань у складі чотирнадцяти спортсменів.
Це, скажімо так, унікальний турнір, бо він проводиться серед хлопців. Кож-, кожен хлопець бореться в своїй віковій категорії. Тобто, якщо ти до п'ятнадцяти років, то ти борешся тільки до п'ятнадцяти. Якщо там до чотирнадцяти, так кожен бореться серед свого віку.
Тож у напруженій боротьбі кременчуцьким дзюдоїстам вдалося вибороти два перших, два других та одне третє місце.
Змагання дуже на, на високому рівні, мені дуже вони сподобались. Дуже багато учасників. Сутички були ну, такі напряжені. Дуже класні враження від цих змагань.
Боролися, я програв одну сутичку, виграв чотири, нас було п'ять чоловік, тоді виграв три, програв одну. Е, зайняв друге місце, був дуже задоволений своїм результатом. Е, за це мені дали за нагороду зелений пояс.
Зайняв третє місце. Соревнування були на хорошому рівні, суперники були хороші. Понравився турнір, дуже хороший.
Радіємо та пишаємося цими значними спортивними здобутками кременчуцьких дзюдоїстів та, безперечно, віримо, що ще не раз розповімо про їхні нові перемоги. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.